Привіт, це ВідеоДім, мене звуть Саша Кайзер, і сьогодні ми оглянемо житловий квартал Добра Оселя, що по вулиці Княгині Ольги. За останні кілька місяців ви вже неоднократно просили оглянути саме цей об'єкт, і воно і не дивно, адже будівництво таких масштабів просто не може не привертати увагу. І за моїми приблизними підрахунками в комплекс входитиме понад тисячу сто квартир.
Однією з найбільших переваг доброї оселі є хороша транспортна розв'язка, адже автобусна та трамвайна зупинки розташовані прямо під будинком. І якщо на цьому моменті ви вирішили, що шум від дороги це не так вже й страшно, то спішу вас розчарувати, адже поруч проходить ще й залізниця. Перші поверхи з фронтальної сторони продані під комерційні об'єкти, тому ні з продуктовими, ні з будівельними магазинами проблем не буде.
Що-що? Кажете, магазини і транспорт є скрізь? Ну окей, тоді я скажу вам, що тут поруч є ще й аквапарк, і знаєте, з таким сусідством може похвастатись далеко не кожна новобудова.
Весь комплекс складатиметься з двох етапів, які в свою чергу розділені на п'ятнадцять секцій. Перший етап уже зданий в експлуатацію, а другий обіцяють повністю закінчити у вересні наступного року. Всі будинки в комплексі будуть десятиповерховими і зовні будуть виглядати однаково, проте всередині матимуть різні планування.
Прийшовши сюди, ви побачите ось такий дивний пагорб, і ні, це не бомбосховище, це дитячий майданчик, під яким розміщена парковка. І мені здається, це дуже хороше рішення в плані ергономіки та економії простору, а іншим забудовникам варто взяти на замітку такий дизайн.
А за таку турботу про дітей забудовник отримує нашу особливу нагороду – десять Майклів Джексонів з десяти! Також додам, що помимо підземного паркінгу під будинком є ще й гаражні бокси по сорок квадратних метрів. До речі, вперше я побував тут два тижні тому, коли забудовник влаштував свято з приводу офіційної здачі в експлуатацію першого етапу з розіграшем різноманітних подарунків між майбутніми мешканцями. Не можу не відмітити хорошу роботу відділу маркетингу і, знаєте, мабуть, це дійсно дуже важлива подія, якщо чотири топові канали вирішили відправити сюди своїх кореспондентів.
На відміну від більшості новобудов, в Добрій оселі електрика не просто заведена до квартири, а ще й розведена по кімнатах. Вікна тут дещо збільшені відносно стандартних, проте не панорамні. Утеплюватимуть тут пінопластом, а довкола вікон буде мінеральна вата. Ліфт тут всього один, і він, на жаль, не вантажний, проте не спішіть сумувати, адже тут встановлені ліфти нашої улюбленої фірми.
Вартість метру квадратного площі в Добрій оселі починається від п'ятнадцяти тисяч двохсот гривень. І це у секціях, що тільки почали будуватись. Ціна явно зависока, навіть якщо порівнювати з Ріелом, який здавна славиться адекватністю своїх цін.
У висновку я можу сказати, що житловий квартал Добра Оселя мені сподобався. Проте сподобався не інноваціями чи особливостями, яких тут дуже бракує, а ставленням до клієнтів, бо воно тут справді на дуже високому рівні. А на цьому все. З вами був Кайзер. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Відеодому, підписуйтесь на мій канал і головне, не забувайте писати в коментарях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше, і ми обов'язково їх оглянемо. До зустрічі!